Володимир Путін віджав у Криму дачу Віктора Януковича і побудував собі шикарний палац. Ще до окупації Криму про будівництво писали українські ЗМІ. Об'єкт тоді називали дачею Януковича. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Журналісти Російського фонду боротьби з корупцією з'ясували, що на півдні окупованого Криму на мисі Айя побудували палац для російського диктатора Володимира Путіна. Його вартість оцінили у сто двадцять вісім мільйонів доларів. Ще до окупації Криму про будівництво писали українські ЗМІ. Об'єкт тоді називали дачею Януковича. Раніше там була радянська база відпочинку. дві тисячі сьомого року її територію купила сім'я Віктора Януковича за один і два мільйона доларів. У тринадцятому році Янукович, який обіймав тоді посаду президента України, заперечував, що він і його сім'я мають стосунок до будівництва на мисі Айя. Після окупації півострова Росією тодішня маріонетка Кремля Севастополя Сергій Міняйло говорив, що об'єкт може бути переданий російській владі. Тоді ж повідомлялося, що садибу планують добудувати і відкрити там санаторій, але в підсумку було ухвалено рішення, що об'єкт передадуть управлінню справами президента. Пізніше журналісти писали, що недобудована резиденція перейшла у власність фірм, пов'язаних із людьми з найближчого оточення Путіна – Юрія і Бориса Ковальчуків. За даними Еф Бе Ка, там продовжилося будівництво, але дача Януковича – це халупа, хибарочка порівняно з тим, що побудували на мисі Айя зараз. Соратники Навального також опублікували архітектурні плани палацу і його фотографії. У головній будівлі комплексу вони виявили зал площею двісті тридцять три квадратні метри з обіднім столом на двадцять осіб, спальнею площею сто п'ятдесят чотири квадратні метри, з мармуровою ванною п'ятдесят квадратних метрів із джакузі, ще одну спальню сто вісімдесят три квадратні метри, домашню клініку з декількома кабінетами, спа-центр із басейном, кріокамеру, кінозал, більярдну і винний льох. У комплекс також уходить будова з гістьовими апартаментами, на даху яких розбито парк із видом на море. За даними соратників Навального, будівництво комплексу фіналізував бізнесмен Володимир Колбін, фірма «Аратрон», яка, як стверджується, давала гроші на виноробню біля палацу Путіна, а також компанія «Форстіс», імовірно, пов'язана із Ковальчуком.